Фармадол таблетки від головного болю.
Нас є наш, як це сказати, спеціальний кореспондент, черговий Андрій Люховець, який знає, чим сьогодні день незвичайний.
Черговий.
Тому що мова піде про трайфл.
Трайфл. І от
От ти ж жила в Лондоні, що, знаєш, що це таке? Бо я ні.
трайфл. Насправді, якщо перекладати, то це щось таке дуже маленьке, але це дуже такий класичний, популярний англійський десерт. І багато хто подумає зараз, боже, що в тому трайфлі намудрували. Але Андрій точно знає, що не все так складно, як здавалося, але дуже смачно. Андрію, привіт тобі. І трайфлу.
Доброго ранку, колеги. Радий бачити, радий чути вас. Знаєте, я от ще трішечки про десерти порозповідаю вам зранку. І от щоки, ну як мінімум, і після Великодня в кадр влазити не будуть. Але ну не можу не поділитися, тому що це буде і просто, і легко, і дуже смачно. А дивіться, це вважається один із найстаріших десертів взагалі на планеті, адже перші згадки про нього у 16 столітті ще з'явилися. І от в класичній рецептурі трайфла все складно звучить, тому що це традиційний британський десерт з бісквітного тіста, просоченого бренді, хересом або білим вином, все це впереміжку з заварним кремом, фруктами або джемом, а потім зверху все це покривається збитими вершками і нарізаним мигдалем. Але виявляється, що це все набагато простіше, і от наша фея десертів, яку ми любимо і вже знаємо добре у сніданку з 1+1, Дарина Чернуха розкаже, як цей десерт приготувати вдома. Доброго ранку.
Добрий ранок.
І яка рецептура може бути спрощеною, так, і кожен може, в принципі, приготувати цей десерт в склянці.
Угу. Так. Десерт в склянці. Ну, насправді, ми сьогодні відтворили максимально класичний варіант. У нас все ж таки бісквіт, але насправді замість бісквіту це може бути і печиво, будь-які пластівці, все, що завгодно.
Угу.
Зараз трайфли вже адаптували, і це такий десерт, все, що є в холодильнику, все, що є солодке. Ми додали полуницю, може бути навіть будь-яке варення. От, ну, заварний крем, яйця, молоко, цукор. От, ну і трошки взбитих вершків, це для ніжності, для смаку. Але насправді можна той самий тірамісу, багато десертів, які можна класно адаптувати. Буде дуже смачно, дуже цікаво.
Тобто тірамісу можна називати трайфлом також, по суті, так?
Звичайно. Да, так.
А дивіться, тут у нас є от кожен різний шар. Тут грає роль, щоб якось воно по канонах, знаєте, от наскільки просто ця красива подача, і її страшно їсти, страшно красиво їсти.
Угу.
І от чи важливо це викладати, чи це умовно просто, знаєте, я дивлюсь, що ну, в склянці, це як бачу, так і творю.
Угу. Так, єдине, що, ну, за густиною треба орієнтуватись, все, що в нас більш важке, воно має бути знизу, так, щоб воно Не дай Боже, там нам якийсь шар не продавили, не зіпсувало красу. Це чисто естетичний момент і все. Але зараз кондитери відмовляються від усіх канонів, от і творять красу, фантазія.
Тобто хаос – це, в принципі, також творчість.
Так, так.
А хто їв трайфл? Чи є якісь, не знаю, можливо, історії, які пов'язані з цим десертом, що там, можливо, королі і королеви Великобританії?
Ну, насправді, за історією, як кажуть, що навіть сама королева дуже його любила. Ну, британці, вони дуже традиційні, а так як десерту вже багато століть, от британці його дуже люблять, ну і королева в тому числі.
Ще дуже от завжди важливо для красунь і красунів, які, можливо, на весну там слідкують за своєю фігурою. А це калорійний взагалі вважається десерт? От після ось такої скляночки, такої порції до спортзалу потім варто бігти.
Ну, після такої порції, да.
Угу.
Бо все-таки, ну, тут насправді на двох, на трьох вистачить, бо все-таки в нас збиті вершки. Тіста тут небагато, і може здатися, що він дуже легенький, бо він дуже легко їсться.
Угу.
От, але ну, не налягайте, і все буде добре.
А ми не будемо...
Поки приготуєте, спалите калорії і спокійно з'їсте.
Ну от ложку взяв, це перший рух, другий рух зараз буду куштувати, а ви просто насолоджуйтеся цим моментом.
Да?
Яка собі вартість ще, скажіть, поки я куштую, от приблизно ось такої скляночки може обійтися для звичайної господині?
Ну, такої скляночки насправді там до 70-80 гривень, це вже з електроенергією.
За таку красу це небагато.
Так.
Так, друзі, куштую.
Смачного.
Слухайте, це настільки... Боже! Це, знаєте, маленькі вибухи відбуваються зараз в роті.
Легенький, свіжий.
Я б сезон полуниці відкрив. Все, завершуйте ефір. Я просто буду доїдати це. Це неймовірно.
Нехай смакує. Хай все буде смачно.
Це просто божественно.
А запитаю Дарини, чи можливо до трайфлу додавати якісь солоні такі елементи?
Це неймовірно.
Солона карамель?
Ну, наприклад, сіль там допустимо?
Дарина, до речі, от цікавляться, чи можна це якось з пікантністю зробити, там сіль, гостре щось.
Звичайно, солодкі завжди. Ми завжди навіть на курсах додаємо дрібку солі. Можна додати перець чилі. Так само для цікавинки можна додати і м'яту, будь-який там чай, настояти вершки, от як ми з липою в ефірі робили.
Угу.
Так само буде дуже цікаво. Сир пармезан, до речі, до полуниці або до груші дуже смакує.
Ну, от ви зрозуміли, що це повний хаос смаків. Тобто це можна робити, творити як завгодно. Трайфл – це повне поєднання ваших улюблених або неулюблених смаків в одній склянці. Десерт в склянці, який поєднує все, можливо, непоєднуване. Тому експериментуйте і готуйте. От у себе сьогодні на кухні можна це приготувати. А це просто от ніжне і гармонійне поєднання смаків.
Андрій, ну ти так причмокуєш, що нам тут, я тобі скажу, що тут усієї студії вже слинка потекла, і привези, будь ласочка, нам декілька, якщо можна. І ти знаєш, от він смакує тобі, їж, будь ласка, на здоров'я, не влізуть ті в щоки в кадр, нічого страшного, оператор трошки далі відійде і все влізе.
І дай, будь ласка, 5. отак.
Ну, все, ми роз'їжджаємось.
Сьогодні день, як ти кажеш англійською?
А, сьогодні ще, до речі, день 5. Дарина, зі святом. З днем 5.
Дарині, дай 5.
Все, І вам, і вам 5.
Зі святом.
І всім глядачам 5.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.